Вітаю в ефірі інформаційний випуск «Подія дня» з Катериною Варовою. Отож, у найближчі хвилини до вашої уваги огляд останніх новин. Білоцерківська волонтерська організація «Другий фронт» сьогодні відправила три машини доверху наповненим усім необхідним для наших бійців в АТО. Як проходили збори, дивіться далі у сюжеті. Подарунків для військових зібралось чимало, та найголовніші – це машини, які їх везуть. Вони також залишаться у зоні бойових дій для наших військових. Один з них разом з волонтерами відправляється назад у АТО.
Убываю в командировку для выполнения задачи. Какую задачу там не поставят, будем виконувати с честью и с достоинством. Хочу поблагодарить Белую Церковь, поблагодарить всю Украину за то, что она военных не забывает, за то, что помогает. И благодаря волонтерам, благодаря людям, простым обычным людям, армия еще держится. Спасибо вам.
Крім тих, хто мав їхати на місце відправлення, прийшли і прості люди, які хотіли побажати успіху та передати вітання бійцям. Прийшли і матері, які бажали успіху усім, хто допомагає їх синам, що зараз на сході.
Мені дуже важко говорити, тому що я проважаю своїх дітей. Буду молитися за їх, щоб вони доїхали і вернулися живі, здорові і передали тим хлопцям, яким ми сьогодні зібрали те, що їм потрібно там. І теж будемо за їх молитися. І хочу сказати, мені важко говорити як мамі, але я горжусь своїми дітьми, що вони не ховаються, вони не бояться, вони їдуть і везуть тим хлопцям продукти, і їм не просто продукти, нам всім людям треба перед ними стати на коліна і молитися, що вони там нас захищають. Тому хай з Богом їдуть, з Богом приїжджають, а тим хлопчикам передаю швидкої перемоги і вернутися всім додому. Вам дякую.
Машини освятили та відправили у добру путь. Сподіваємось, що волонтери доберуться без перешкод. Відкриття новорічної ялинки у центрі міста відбулось сьогодні. Яскраве свято, яке подарувало новорічну атмосферу, було справжнім подарунком для дітей та для дорослих. Вирішили подивитись на це свято і ми. Цьогоріч ялинка надзвичайно відмічають усі білоцерківчани. Висока та пухнаста вона зайняла центральну площу міста. У середу її прикрасили, а ввечері влаштували офіційне відкриття з шоу-програмою та конкурсами для дітей. Привітати дітей вийшов і мер міста.
Це свято, яке ми завжди дуже і дуже чекаємо. Зарані розпочинаємо готуватися. Я думаю, що ви вдома вже теж потрошечку підготувалися.
Але я так думаю, що для школярів наступила з сьогоднішнього дня сама довгожданна пора, бо розпочинається. Я вам бажаю гарно провести канікули, максимально використати для свого здоров'я, для того, щоб щось нове пізнати, відпочити добре. Часу, благо, у вас буде достатньо. І найбільше вам бажаю здоров'я і все, що ви собі задумали у новому році, то хай вам воно збудеться. З наступаючим новим роком вас!
Закінчилось це дійство торжественним запаленням ялинки та величезним хороводом. На цьому інформаційний випуск добіг кінця. Одразу після новин прогноз погоди на завтра вам розповість Вероніка. Це була подія дня з Катериною Варовою. Завтра будуть інші новини, отож зустрінемось, як завжди, о 20:30. До нових зустрічей на телеканалі Бест.